Завжди говорю людям, які е, починають розповідати, яка жахлива ситуація в Україні, як там багато людей не сприймає війну вже, як багато людей втомилося, яке, які складнощі з процесом мобілізації, подивіться там на Фінляндію, як вони героїчно воювали. Три з половиною місяці. Зимова війна була три з половиною місяці. Три з половиною місяці у нас не було з вами жодних проблем, пам'ятаєте?
Так.
Згадайте травень якийсь там дві тисячі двадцять другого року із прийняттям людей, і з мобілізацією. У нас людей фактично відмовляли в Т Ц К від служби, тому що тоді не було потреби у нових добровольцях. Але це три з половиною місяці, а це три з половиною роки. Якщо ви хочете знати, що відбувається в, через три з половиною роки, через чотири роки Великої війни, згадайте про свій шкільний підручник історії. Лютнева революція тисяча сімнадцятого року Російської імперії, жовтневий переворот, розвал Австро-Угорщини, розвал Німеччини фактично.
Тут ваша думка не в мейнстрімі. Тобто ви вважаєте, що ми в цілому тримаємося непогано, як суспільство?
З історичної точки зору ми неймовірно не, не добре тримаємося. Як тому що, в принципі, ця держава мала вже бути в руїнах.